Вітаю, друзі! На Сполучені Штати Америки насувається ураган, який може стати одним з найбільших за 100 років і забрати багато життів. Тобто катастрофа, яку десятки років американці ще не знали. І через це американський президент змушений пропустити зустріч у форматі Рамштайн та залишитись в Україні, що логічно, особливо накануні виборів. Але наші пропагандисти разом з росіянами скористалися цією можливістю для того, щоб накинути на Зеленського, що Байден відмовився від участі у форматі Рамштайн саме через те, що наша дипломатія якось не так працює, якось не так живе наша країна і якось не так працює наше політичне керівництво. Тобто, по суті, використовують разом з росіянами один спільний інфопривід в одному спільному контексті, в чергове. І одночасно з цим Юрій Луценко, по суті, починає передавати українцям послання від Путіна. Мовляв, українській владі потрібно прийняти рішення забрати війська з Курська та перевести їх на Покровськ, туди, де у росіян зосереджена велика кількість військ, техніки та засобів ураження. Тобто, фактично, вони нам кажуть через Луценка: здавайте Курськ, виходьте звідти. І це гарна ідея, тому що про це каже начебто не Росія, а Захід. Це зі слів Юрія Луценка. Начебто це їхній погляд на ситуацію, і вони нам просувають це рішення. А ми через те, що ми такі якісь неправильні, через те, що Зеленський здав Україну, через те, що він зрадник, ми залишаємось у Курській області, залишаємо тиск на Путіна через цю ситуацію і залишаємо пропаганду в головах росіян, що не все так гладко, як каже російська пропаганда.